Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про контрольовані іноземні компанії жителів Дніпропетровщини та актуальні питання напередодні звітування до податкової. Нагадую, наш стрім можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. В гостях нашої студії сьогодні начальник управління трансфертного ціноутворення Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Сергій Костоглодов. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, певно, спочатку треба роз'яснити, що ж таке контрольована іноземна компанія, КІК скорочено.
Так, контрольованою компанією визнають ті компанії, які зареєстровані або створені за кордоном та які перебувають під контролем фізичних або юридичних осіб, податкових резидентів України. І відповідають правилам, які встановлені статтею 32 прим. 2 Податкового кодексу України. Тобто в такій компанії контролером повинна бути фізична або юридична особа, яка є податковим резидентом України. При цьому також компанією можуть бути як юридична особа, так і утворення без статусу юридичної особи. Це, наприклад, можуть бути трасти, фонди, які засновані за кордоном.
Ну, ми знаємо, що в період війни так багато стали внутрішньо переміщених осіб і виїхали за кордон, і тому тема є актуальною, адже там відкривають люди свій бізнес і знаходять нові місця і надають роботу. А хто ж такий контролер чи контролююча особа в такому випадку?
Податковим кодексом визначення поняття контролер або контролююча особа. Там зазначено в податковому кодексі так, що контролер – це є фізична або юридична особа, яка володіє часткою 50 і більше відсотків в іноземній компанії. Також контролером визнається фізичні або юридичні особи, які володіють часткою 10%, якщо в совокупності інші контролери, резиденти України володіють частками в цій компанії, і в совокупності це складає 50 і більше відсотків. Ця норма 10% діє на період з 1 січня 2024 року, але відповідно до пункту 54 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу на 22 та 23 рік визначено, що Платник податків, фізична особа або юридична, має володіти часткою в іноземній компанії 25% в совокупності, якщо інші резиденти України володіють також цими частками, і ця сума буде складати 50 і більше відсотків. Також критерієм для визначення контролюючої особи є, якщо окремо чи разом з іншими резидентами, пов'язаними особами, здійснює фактичний контроль над іноземною компанією. Під фактичним контролем розуміється, це впливати на іноземну компанію, впливати на рішення, які приймаються цією компанією. Також, якщо іноземна компанія видала довіреність на здійснення яких будь-яких дій строком на більш ніж 183 дня. Також під фактичний контроль підпадають, якщо відкривалися банківські рахунки і там зазначений, хто є бенефіціаром цієї компанії. Тобто резидент України може не бути учасником цієї компанії іноземної, але мати вплив на вирішення будь-яких ключових питань в цій компанії.
І тоді вона виступає як
Так, це буде фактичний контроль, який здійснює резидент України.
Зараз ви зазначили, це 25%, так має бути, а в наступному році з 24-го це вже 50%.
Так, да, на період перехідного положення на 22-23 рік, якщо 25% і в совокупності ще хтось володіє з резидентів, і ця сума складає більше 50%, то це буде визначатися як контролюючі особи.
Контролюючі, дякую. Коли виникає обов'язок подавати повідомлення про КІК контрольовані іноземні компанії?
Це стосується тих контролюючих осіб, які з 1 січня 2022 року набули частку в іноземній компанії або почали здійснювати фактичний контроль, а також ті контролюючі особи, які з 1 січня 2022 року було відчуження частки. Це або ліквідація іноземної компанії, або продаж корпоративних прав. Тобто платники податків з 1 січня 2022 року, у кого виникає відчуження або набуття частки, повинні подавати повідомлення. Повідомлення подається в термін 60 календарних днів з дня настання цієї події. Форма та порядок подання повідомлення про КІК затверджена наказом Міністерства фінансів України за номером 512 від 22 серпня 2021 року. Звертаю вашу увагу, що Якщо у резидента України є декілька іноземних компаній, то ці платники податків повідомлення подається за кожну іноземну компанію окремо. Ті платники податків, які до 1 січня 2022 року були вже відкриті компанії, вони зобов'язані подавати тільки лише коли у них йде продаж корпоративних прав або ліквідація іноземної компанії. Також КІК повідомлення не подається, якщо компанія є публічною. Також хочу для статистики: на сьогоднішній день до Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області надійшло 425 повідомлень від платників податків за 22-23 рік. Як показує статистика, контрольовані іноземні компанії в основному володіють фізичні особи. Так, ви вже згадали, що більшість виїхали і вони там відкривають бізнес, працюють, і вони от почали нас про це повідомляти.
425 повідомлень ви зазначили, це саме жителі Дніпропетровщини, які там відкрили бізнес, правильно?
Так, да.
Зрозуміло. Ці повідомлення мають надходити в електронному вигляді чи треба фізично приходити до податкової і подавати це?
Згідно податкового кодексу, повідомлення подається тільки в електронній формі, електронним зв'язком. До речі, форма повідомлення вже є в електронному кабінету платників податків, і кожен платник податків може скористатися онлайн будь-де, де би він, ну, не знаходився, він може подати це повідомлення в електронному вигляді.
Скористатися. Зрозуміло, дякую. Пане Сергію, а коли виникає обов'язок подавати саме звіт про КІК?
Звіт про КІК, так, є ще така податкова звітність, як звіт про КІК. Вона подається разом з, для фізичних осіб це буде податкова декларація про майновий стан і доходи платників податків. Цей звіт подається до 1 травня за звітне. Якщо це юридична особа, то вона подається разом з декларацією з податку на прибуток і в термін 60 діб від дня після закінчення податкового періоду. Також форма та порядок заповнення звіту затверджений наказом Міністерства фінансів України за номером 254 від 25 серпня 2022 року. Також звіт подається окремо за кожну іноземну компанію. Що це
Тобто, якщо ти власник кількох, то по кожній маєш.
Ти по кожній подаєш звіт. Ще є така норма, яка дуже головне, що звіт про КІК подається також в електронній формі, та обов'язково до цього звіту подається копія, завірена належним чином, фінансової звітності іноземної компанії.
Пане Сергію, чи правильно я розумію, що цьогоріч вперше буде подаватись така звітність?
Кодексом передбачено, перша звітність була в 2023 році за 2022 рік, але пунктом 54 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу на перехідний період визначено, що платники податків можуть надати звіт, перший звіт за 22 та 23 рік в 2024 році. Тобто платники податків, які не скористалися можливістю подати звіт в 2023 році, повинні будуть обов'язково надати для фізичних осіб до 1 травня 2024 року, для юридичних осіб до 1 березня 2024 року звіт за 22-23 рік.
Зрозуміло, дякую. Які ж ставки податку для контролюючої особи?
Ставки податку для фізичних та юридичних осіб є окремі. Так, для фізичних осіб в залежності від іноземних доходів платники податків сплачують за ставкою 5, 9 або 18% податку на доходи фізичних осіб, також 1,5% військового збору. А якщо юридична особа визнала себе контролюючою особою, тоді вони сплачують за ставкою 18%.
Угу. Тобто більше.
Так, тому що вони подають податок, ну, на прибуток, декларацію.
Зрозуміло. А чи є якісь умови звільнення КІК від оподаткування?
Так, дійсно, податковим кодексом визначено в статті 39 прим. 2 умови для звільнення. Не всі платники податків будуть сплачувати податок в Україні з доходів, отриманих за кордоном. Зокрема, нерозподілений прибуток КІК звільняється від оподаткування в Україні, якщо одночасно виконуються такі умови. Між Україною та іноземною юрисдикцією за місцем знаходження іноземної компанії є чинний договір про уникнення подвійного оподаткування або про обмін податковою інформацією, та виконується будь-яка з двох підстав. Перша підстава, що КІК фактично сплачує податок на прибуток за ефективною ставкою, це ставка повинна бути не менше 13%. Та друга причина – це частка пасивних доходів контрольованої іноземної компанії становить не більше 50% від загальної суми доходів з усіх джерел. Також, незалежно від тих умов, які я навів вище, якщо Дохід від усіх контрольованих іноземних компаній не перевищує 2 мільйона євро, тоді платник податків не сплачує податків в Україні. А також, якщо іноземна компанія є публічною або є благодійною організацією.
Угу.
Тобто такі умови, якби, вони дозволяють, я так впевнений, і більшість компаній, які насамперед зареєстровані в Європі, вони не будуть підлягати оподаткуванню. Але при цьому, якщо навіть іноземна компанія і платник податків звільняється від оподаткування України, він все одно йому потрібно надати до податкової звіт про КІК і відчитатися про доходи, але він не буде підпадати під оподаткування.
А як це перевірити в умовах сьогодення? Чи підлягають, чи не підлягають оподаткуванню, чи, можливо, обійшли стороною ці вимоги?
Для цього платник податків, який зареєстрував ту чи іншу компанію за кордоном, він повинен звернутися, чи є наявність цією державою договір про обмін податковою інформацією. І таким чином він буде розуміти, підпадає він під оподаткування чи не підпадає. А також 2 мільйони євро теж з усіх КІК він може, маючи на руках фінансову звітність своїх компаній іноземних, визначитися, є пільга у нього чи немає пільги.
Зрозуміло, дякую. Пане Сергію, і певно ж є якісь штрафи, передбачені податковим кодексом за неподання цього звітності?
Так, податковим кодексом на зараз в пункті 120.7 передбачено штрафні санкції. Штрафні санкції дуже великі. Наприклад, штрафна санкція за неподання повідомлення про іноземну компанію становить 300 прожитковий мінімум для працездатної особи на 1 січня звітного року. Наприклад, 23 рік – це 805 тисяч 200 гривень. Звертаю вашу увагу, що штрафна санкція за саме повідомлення про набуття або відчуження частки КІК застосовується, якщо платник нам не повідомить. На зараз кодексом не передбачено штрафну санкцію за несвоєчасне подання. Ну, наприклад, якщо платник податків не встиг в термін 60 календарних днів надати до Державної податкової служби повідомлення, а надасть, наприклад, на 90-й день, то штрафна санкція до нього застосовуватись не буде. Це от, ну, на зараз така норма діюча. Також штрафна санкція передбачена за неподачу або несвоєчасне подання звіту про КІК. Суми складають від 268 тисяч до 2 мільйонів.
Це все в пункті 120.7 визначено. Також хочу звернути вашу увагу, як навіть при сплаті цих штрафів, якщо податкова буде це, ну, вияснити, так, да, не звільняє платника податків все ж таки надати нам звіт з копією фінансової звітності іноземної компанії. Є ще така добра новина, що згідно перехідних положень на 22-23 рік штраф за порушення обчислення прибутку КІК не застосовується, а також адміністративна та кримінальна відповідальність за період 22-23 рік теж не застосовується. Також я хотів би окремо додати, що Департаментом трансферного ціноутворення Державної податкової служби України на офіційному сайті наведені роз'яснення, методика заповнення повідомлень і звітів. Це на сайті ДПС України в розділі «Діяльність» є розділ трансферного ціноутворення та міжнародне оподаткування. Кожен платник податків, якісь у нього є сумніви, як себе визначити, він контролююча особа чи не контролююча, там можливо пройти тест та визначити самостійно, є він контролююча особа чи не є. А також є інформація та правила заповнення. Все роз'яснено, і є відеоролики, і в текстовому форматі, так що кожен платник податків може туди звернутися. Також на постійній основі в Головному управлінні Державної податкової служби у Дніпропетровській області діє гаряча лінія, де платники податків можуть звернутися за консультацією та визначити для себе всі питання, які їх турбують. На меті податкової служби немає як більше оштрафувати людей, та, ну, є сервіс, ми хотімо до людей, щоб у них була податкова культура, декларування, податкова дисципліна щодо цього питання. Так що ми відкриті для діалогу та співпраці з платниками податків.
Дякую вам. Пане Сергію, наостанок кілька таких звернень до людей, які мають КІК, контрольовані іноземні компанії. На чому головне акцентувати, звернути увагу, щоб не забути, щоб не отримати штраф?
В першу чергу це для себе визначитися, чи у вас є підприємства, які були створені в найближчий час, або були такі підприємства були створені в далекому
минулому, але вони діючі, так.
А вони діючі, так. Треба визначитися, є накази та порядок щодо заповнення декларацій і подати декларацію. І ще я хочу звернути увагу, що податкова служба ще у серпні минулого року підписала угоду, багатосторонню угоду компетентних органів про автоматичний обмін фінансовою інформацією. Перший обмін планується, Державна податкова служба Провести до 1 вересня 2024 року за 2023 рік. В цій багатосторонній конвенції більш 120 підприємств держав, і держави будуть обмінюватися фінансовими рахунками про їх власників з адресами, телефонами, з кінцевими бенефіціарами. Тобто податковий орган 1 вересня майбутнього року повинен отримати про фінансові рахунки про всіх наших резидентів, фізичних та юридичних осіб, які відкрили рахунки та відкрили іноземні компанії за кордоном. Тобто податкова служба буде володіти всією повною інформацією щодо цих рахунків і цих підприємств. Так, ну, я раджу все ж таки платникам податків,
Повідомляти.
Які здійснюють певну діяльність в інших країнах, все ж таки повідомляти податкові органи України, декларувати та сплачувати, якщо на це будуть законні підстави, сплачувати податки. Але я вірю, що наші платники податків сумлінні платники податків і завжди будуть виконувати норми діючого законодавства.
Так, дякую вам.
Будь ласка.
Нагадую, ми сьогодні говорили про контрольовані іноземні компанії жителів Дніпропетровщини та актуальні питання напередодні звітування до податкової. В гостях нашої студії був начальник управління трансфертного ціноутворення Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Сергій Костоглодов.
Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий. Читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.